Короче, у нас твориться якась жесть. Чи хтось підпалив, чи якесь самовозгорання. Короче, в нас горить село. Там прям вогонь такий бушує. Вон, бачите, страх і ужас. Просто кошмар. Що буде далі? Горить з кожною секундою все страшніше і страшніше. Оце тут перший очаг, а там ще трошки, ще далі. Також горить. Блін, слухайте, це наскільки страшно, тому що воно непредсказуєме. Це все. Це ж природа. Це капець. Не дай Бог. Хати погоріли. Це страшне. Там стоїть пожежник. Він не дає перекинутися на цю сторону, але я не розумію, чому вони його не тушать. Фу, я зморена, вже приїхало три машини пожарних. Як знаєте, то як пороблено. Одна заглохла, одна приїхала без води. Нарешті все-таки затушили полум'я на цьому фух, участку.
Зараз хочу детальніше розказати вам про подію, яка нас дуже і дуже налякала. В нашому селі почалася пожежа, це сталося близько одинадцятої години ранку. Як сказали в поліції, причиною стало коротке замикання проводки в одному з будинків на сусідній вулиці. І буквально за лічені хвилини все загорілося, все пішло дуже швидко, тому що було спекотно, понад тридцять п'ять градусів, дув дуже сильний вітер, і це тільки прискорило розповсюдження вогню. Вогонь з будинків перекинувся на суху траву, на сараї, І я можу лише собі уявити, що в ці моменти творилося на тій вулиці, що відчували наші бідні люди. Тому що коли мені вже потім розповідали сусіди, вони визвали пожежників, і перша машина, яка приїхала, вона приїхала взагалі без води. Тому на сусідній вулиці, на жаль, згоріло декілька будинків, і я не можу собі уявити, яка у людей була паніка, що вони дуже чекали, що почнуть тушити пожежу, а води в машині немає і допомоги як такої вони не змогли отримати. Але слава Богу, що обійшлося так, тому що потім приїхало ще дві машини, одна залишила тушити цю вулицю, а друга вже поїхала до нас на вулицю і почала тушити полум'я там. Вже ввечері під кінець дня я пішла подивитися на наслідки. Все чорне, обвуглене, ще стояв такий запах гарі. І знаєте, це дуже і дуже страшно, коли ти своїми очима бачиш, як все згорає за лічені хвилини. І ще страшніше мені усвідомити, що в цей момент це могло статися з нами. Дуже хочеться, щоб ми всі робили висновки з таких трагедій, перевіряли проводку, не залишали без нагляду вогонь. І, звісно, хочеться, щоб наші служби були готові реально допомагати, а не приїжджали без води. Всім дякую за перегляд цього влогу. Бережіть себе, до зустрічі!